Замовлення готове. Це у мене модернізований регулятор обертів з реверсом. Ось таким для колекторного двигуна від пральної машини. По модернізації стоїть радіатор охолодження на симісторі. Ось така кнопка реверса для зміни руху валу двигуна у дві сторони. Кнопка реверса від'єднується, бо тут контакти мама йдуть. Можна від'єднати, встановити у фасадну частину станка і потім знову ж таки під'єднати, щоб у вас був і регулятор стирчав у фасадній частині, і кнопка. Так, також контакти мама для зручного та надійного під'єднання, метровий дріт, ось така комфортна вилка. Перевірка замовлення, живлення. Тепер обираю реверс і газу. Ось мінімальні оберти. Зупинити двигун неможливо. Не дає це зробити ось цей регулятор. Він відчуває, що пішло навантаження, і через це подає більш потужності на сам двигун. Так, реверс перемикати тільки тоді, коли збавляєте оберти на 0. Двигун зупиняється, тільки потім перемикається реверс. І знову газу. Так, працює все класно. Також є внутрішній регулятор, ось тут в отворі, ось це він. Для того, щоб зробити цю ручку більш чутливою або менш чутливою. Тим самим можна досягти або більшої швидкості, або меншої швидкості. Кому цікаво, пишіть, замовляйте.